Не, що там завидко ти?
О, так, добре, це з мого вікна. Іде така труба файна. Димить, як паровоз.
Давай, давай, мене.
Так, все ми міряємо. Скільки від їхньої труби до нашої хати є сантиметрів. Так, 2,25, так? Чи 2,24? Ну, не буде так. Так. Є. Добре. Тут у нас проход між будинками. У них є зад хати. Ми проходимо цей проход кожен день. Будинок із будинку. А все димить тут конкретно. Пойде іскра. То взагалі, дивись. Ну. Так, прямо у вікна. Зачем ми, аби у людей було нормально? Головне, що в них нормально. А в нас як все, як нам добре, так не буде. Нам має бути все добре. Бо вони, видите ли, зробили.